Вітаю! Мене звати Андрій Дубок, і в минулому відео ми говорили про Google таблиці. В цьому уроці я покажу, як просто працювати з Google таблицями. І давайте ось зараз ми бачимо на екрані, як вони можуть виглядати в кінці, але ми їх переробимо, вони будуть виглядати ще інакше. Ось як виглядають сирі дані. І ми починаємо з ними працювати. Для цього ми створюємо новий лист, використовуємо вже знайому нам формулу індекс для того, щоб відобразити сирі дані. Вибираємо потрібне. Так, після цього ми можемо створити дешборд по цим даним. Нас будуть цікавити колонки агент, продажі, клієнти і комісія. Виділяємо це все. Виділяємо ми за допомогою шифта декілька клітинок поруч. Тобто стрілочками вибрали потрібну клітинку, затримали Shift, протягнули. Нажимаємо Ctrl-B. Упс, це не то, Ctrl-B. Щоб відмінити останню дію, Ctrl-Z нажимаємо. От. І далі ми хочемо подивитися, який тип продажу приніс нам найбільшу продажів. Чи це були онлайн-продажі, чи це були продажі в магазині. Скільки було клієнтів, скільки було продажів. Ще ми можемо відобразити топ-3 агента. Починаємо працювати. Для того, щоб подивитися список всіх агентів, що у нас є, ми можемо використати функцію unique. Ага, наші дані треба трошки подвинути. Для цього ми виділяємо діапазон, нажимаємо Ctrl-X для того, щоб вирізати, і Ctrl-V для того, щоб вставити. Ось у нас вийшло з усього діапазону агентів.
5 імен. Тепер ми можемо подивитися їх продажі. Для цього ми використовуємо функцію SUMIF. В SUMIF ми виділяємо спочатку стовпчик, з якого ми будемо сумувати наші продажі. Потім вибираємо критерій, це наші агенти, стовпчик агентів, і потім задаємо, власне кажучи, саму клітинку критерія. Ось ім'я нашого агента. Закінчуємо формулу. Google таблиці пропонують натиснути Ctrl-Enter, щоб автоматично заповнити її в інші клітинки, або можна було так само протягнути чи Ctrl-D нажати. Немає значення. Далі ми хочемо порахувати, скільки було клієнтів у кожного з агентів. Для цього ми використовуємо функцію COUNTIF по стовпчику ім'я агента і критерій — це ім'я агента. Ctrl-Enter натискаємо. Комісія так само рахується за допомогою SUMIF. В даному випадку комісія складала 10%, тому можна скласти формулу 10% від продажів. Або можна використати SUMIF і подивитися, як воно в даних. Для цього ми вибираємо колонку G комісії по критерію агента, колонка A по агенту. Бачимо ті ж самі цифри. Тепер порахуємо клієнтів, які купували онлайн, і клієнтів, які купували в магазині. Також використовуємо функцію COUNTIFS. Є ще функція COUNTIF. COUNTIFS дозволяє зразу по декільком колонкам робити, і можна так само на одну, тому я майже завжди використовую COUNTIFS, щоб в разі потрібності можна було її потім розширити. От, робимо COUNTIFS по колонці E, і це має бути онлайн. Те ж саме для in-store. Можемо скопіювати, вставити. Так, і продажі робимо за допомогою функції SUMIF. Вибираємо колонку продажів, колонка D, критерій, колонка E, і, власне кажучи, сам критерій вибираємо онлайн. Тепер цікавіша формула буде топ-3 агенти. Для цього я використовую таку формулу.
По-перше, ми сортуємо дані I2, J6. Тобто вони будуть відсортовані. Я вам покажу зараз, що робить окремо ця формула. Вона сортує ці дані по другому стовпчику в спадаючому порядку. Якби тут було true написано останній аргумент, то вони були по зростаючому. От подивитися детальну інформацію по формулі можна таким чином, натиснувши на цю стрілочку, і вся інформація буде, і можна ще більше дізнатися, натиснувши Learn More. Загалом, користуючись цим Google пошуком і чатом GPT, більшість функціоналу Google таблиць освоюється дуже легко. Ось що робить ця формула. Так. А тепер ми ускладнюємо цю формулу через те, що нас цікавлять лише топ-3 агенти, тому ми вкладаємо її всередину функції query. Наші дані — це ось вони, результат функції sort. І ми кажемо, що нас цікавить лише 3. Select, зірочка означає всі дані, ліміт 3, лише 3. І ми отримуємо топ-3 агента. Цю функцію ми можемо видалити. Далі ми можемо застосувати умовне форматування до наших даних. Для цього ми виділяємо наші дані, йдемо в формат, умовні дані, точніше, умовне форматування. От. І робимо формулу. І форматування давайте оберемо якесь приємніше. Формула, що стовпчик A буде до першого агента в нашому списку I2. Знаки доларів означають, що ми фіксуємо колонку, що для всього діапазону буде перевірятися стовпчик A. А тут ми повністю зафіксували I2 через те, що щоб завжди перевірявся агент Емілі Девіс. Ось ми підсвітили всі дані в такий колір. Ми можемо створити інакше правило для інших агентів і підсвітити їх в інший колір. Знову створюємо інакше правило, вибираємо інший колір і підсвічуємо.
Ось таким чином ми підсвітили наші дані в залежності від імені агента. Бачите, це зайняло зовсім небагато часу. І з ось цих от даних ми отримали такі. А ми можемо їх також збільшити. Хоча я б не радив це робити через те, що це стандартний розмір даних в Google таблицях. Особисто мені з ними дуже зручно працювати. Але можна збільшити, звичайно, все. Там з 10-го все 10 шрифт. З 10-го шрифта давайте подивимося, як далеко ми можемо піти. <laughs> До 20-го. Двічі натискаємо між колонками для того, щоб автоматично вирівнювати ширину стовпчика. Це може виглядати і так. Звісно, по цьому можна і графік зробити якийсь. Можемо подивитися, що запропонує. Щось цікаве. Для того, щоб побудувати графік, дані зазвичай необхідно підготувати. Наприклад, ми можемо побудувати графік по нашому дашборду. Ось, як бачите, це робиться дуже швидко. Обираєте графік, кастомізуєте його як хочете. Задавайте всі ваші питання по Google таблицям. У мене стаж 15 років. В наступному відео я на всіх них буду відповідати. Дякую.